Якщо дитина не виконує правил вдома, постає питання, чи буде такій дитині легше навчатися в навчальному середовищі, які працюють за системою Монтессорі, бо саме вони надають дітям багато свободи. Це питання я поставила тут багатьом психологам у Німеччині, поспілкувалася також з педагогами, які працюють у такій школі. Яку відповідь вони мені надали? На жаль, ні. Бо дитина без правил – це дитина, яка не відчуває себе у безпеці, вона не відчуває стабільності і вона, їй дуже важко у будь-якому середовищі. По-друге, вони наголосили, що дуже часто батьки плутають свобода та вседозволеність. Дійсно, такі навчальні простори надають дітям багато свободи, які працюють за системою Монтессорі, але це все в обмеж... в межах. Дитина, яка не має меж вдома, такій дитині буде дуже важко зорієнтуватися в середовищі, де свобода дорівнює самоконтролю. Увага! Свобода дорівнює самоконтролю. Ось так. Якщо було цікаво, став вподобайку та підписуйся.